Уявіть монітор, який не просто показує зображення, а дозволяє виходити йому за межі екрана, створюючи неймовірну глибину та реалізм. І все це без жодних окулярів, шоломів чи додаткових пристроїв. Сьогодні у нас на огляді дійсно унікальний монітор Samsung Odyssey 3D G90XF. Це 27-дюймовий 4K IPS монітор з частотою оновлення 165 Гц та часом відгуку 1 мілісекунда, який вміє показувати 3D зображення без будь-яких окулярів. Давайте розберемося, як це працює, що він може та чи вартий він ваших грошей. Мене звати Богдан, радий вітати вас на каналі Кедр. Заварюйте карпатський чайок або кавусю та приємного вам перегляду. А це відео знято за підтримки компанії Samsung, за що ми їм дуже вдячні. Почнемо з головного: 3D без окулярів. Як таке можливо? Насправді технологія не нова, але Samsung довела її до рівня великого монітора. Усе базується на спеціальній лентикулярній лінзі на екрані та трекінгу очей. У рамці монітора сховані камери та потрібні сенсори, які в реальному часі відстежують положення ваших очей. Одночасно дисплей показує два зображення під різними кутами, по одному для лівого і правого ока. Через лінзу кожне око бачить свою картинку, і ваш мозок зливає їх в одне, створюючи ілюзію глибини. Тобто виходить ефект стерео 3D, як у кінотеатрі або VR-гарнітурі, тільки без окулярів. Екран сам направляє зображення в кожне око. Монітор автоматично підлаштовується під ваше положення. Наприклад, якщо ви трохи поворухнулись чи змінили позу, сенсори відстежують це і коригують картинку під новий кут огляду. Ви можете трохи рухатися перед екраном, і 3D-ефект зберігається. Різко махати головою, правда, не потрібно, тому що зображення може роздвоїтися, якщо різко відхилитися в бік. І буде не дуже приємна картинка, але як тільки датчики одразу піймають ваші очі, воно повертається. Оптимальна відстань до екрану десь 60 см. Тоді глибина відчувається найкраще і очам комфортніше. Важливо зазначити, що цей ефект розрахований лише на одного глядача. Якщо ви сидите прямо перед монітором, все супер. Але якщо поруч сяде друг або ваша друга половинка, то під них вже картинка не підлаштується. Вони будуть бачити двоїсті розмиті кадри, тож спільного перегляду в 3D не вийде. Це індивідуальний атракціон. А шкода, я б з дружиною подивився якісь фільми. Окей, технологія класна, але що дивитися і грати в 3D на цьому моніторі? Samsung тут передбачили декілька сценаріїв. Нативні ігри через фірмовий застосунок. В комплекті йде фірмовий додаток Odyssey 3D Hub. Це платформа, через яку ви запускаєте ігри з підтримкою 3D. Власне, всі 3D налаштування теж в ньому. Глибина, інтенсивність ефекту тощо. Samsung співпрацює з розробниками і адаптує окремі ігри під свій монітор. На старті список був дуже скромний, буквально кілька тайтлів. Я тестував The First Berserker Khazan. І скажу чесно, я очікував меншого. Коли рубаєш всяку нечисть, а уламки чи кров летять тобі просто в обличчя, то в 2D вже не дуже хочеться повертатись. Також заявлені, наприклад, Stray, Dragon Ball Z, GTA перевидання, декілька версій GTA San Andreas, Vice City, GTA 3. Ви бачите зараз обкладинки цих ігор на своїх екранах. Це так звана заставка очікування в Odyssey Hub.
Список поступово розширюється, Samsung обіцяє нові тайтли, можливо, коли ви це дивитесь, їх вже більше. Проте, поки офіційно підтримуваних ігор доволі мало, і це мінус. Якщо гра не входить до списку, то через хаб в 3D ви її не запустите. Другий режим – це коли ви вже маєте 3D-контент, наприклад, фільм або відео, закодоване у форматі Side-by-Side чи Top-Bottom. Монітор вміє таке відтворювати. Ви запускаєте відео на весь екран, і Odyssey 3D Hub спитає, це 3D відео чи 2D. Обираєте режим 3D Side-by-Side і отримуєте справжнє стерео без окулярів. Я пробував кілька демороликів, і ось це відео, яке ви бачите на екрані, глибина просто бомба, майже як в кінотеатрі. Так можна дивитися і 3D-фільми, якщо знайдете їх у цифровому вигляді. А ще ігри, що мають власний 3D режим. Наприклад, деякі старі ігри підтримували Nvidia 3D Vision або можуть виводити картинку в двох половинах екрану. Якщо налаштувати гру на Side-by-Side і розгорнути, наш монітор теж зрозуміє і покаже у 3D. Я чув, люди грали так у Tomb Raider, Sonic Generation і так далі. Однак є нюанс. Хаб сприймає це як відео, тому керувати грою треба геймпадом. Натискання Escape або Alt-Tab може вимкнути 3D режим, бо програма подумає, що ви закінчили перегляд відео. Да, трохи костиль, але для експериментів цілком робочий варіант. Третій режим найцікавіший, але й найсуперечливіший. Монітор має функцію AI 3D Video Conversion, яка обіцяє на льоту перетворювати звичайне 2D відео на об'ємне. Як це працює? Ви запускаєте будь-яке відео, файл чи YouTube, неважливо, в повноекранному режимі. Програма визначає, що це fullscreen, і питає, конвертувати в 3D чи ні. Ви тицяєте так, і буквально за секунду зображення набуває глибини. Звучить фантастично, можна будь-який ролик чи стрім подивитися з об'ємним ефектом, але реальність трохи прозаїчніша. Ця AI-конвертація дає лише трохи ефект глибини. Тобто плоске зображення перетворюється на шарувате, але не чекайте дива. Інколи об'єкти виглядають так, ніби вирізані з картону на різних планах. Ніяких тобі налаштувань, щоб збільшити або зменшити стереоефект. Що дала нейронка, те й маєш. Втім, з деякими відео виходить доволі непогано. Наприклад, пейзажі або відео, де передній об'єкт, в даному випадку, наприклад, я, чіткий, в фокусі, а задній план розмитий. В таких випадках глибина відчувається приємно, а от для динамічних сцен чи мультфільмів іноді глючить і виглядає досить дивно. Також є обмеження. Конвертація працює тільки під Windows і тільки з некодованими відео. Якщо це, скажімо, Netflix, Amazon Prime, Megogo, Apple TV чи інший стрімінговий сервіс з DRM-захистом, то нічого не вийде. Програма просто не побачить відео. Якщо у вас вімкнений HDR, то теж вимкніть, бо в HDR режимі ця функція недоступна. Тобто з Blu-ray 4K HDR нічого не вийде. Треба перемкнутися в SDR. Загалом штука цікава, але поки радше для галочки. Можливо, з оновленням алгоритм покращать або сторонні розробники зроблять кращий конвертор. Загальний висновок по контенту. Монітор не приречений стояти без діла. Контент знайти можна. Найефективніше виходить з ігровими сценами, коли гра офіційно підтримує 3D, або з якісними side-by-side відео. AI-конвертація – бонус, але вона не головна причина купити цей девайс. І пам'ятайте, все 3D діло працює тільки на PC. Підключити ігрову консоль ви можете і грати на ньому як на доволі гарному 4К 165 Гц моніторі, але без 3D. Програм конверторів під консолі немає. Переходимо до найцікавішого – реальний досвід користування 3D-монітором. Скажу відверто, коли все налаштовано, запущена правильна гра або фільм, І вже очі трохи звикли, бо спочатку <laughs> не віриться навіть, що це таке, десь щось віддаляється і так далі. Але коли звикаєш, ефект просто бомба. Чесно, я очікував набагато меншого, і я думав, що це от буде якийсь ефект глибини і все. Але ні, от те, що ви бачите в кінотеатрі, це от приблизно те ж саме. І дійсно, коли щось дрібне розлітається, є ефект, як ніби воно вилітає з монітору. І ось це найбільше мене вразило, чесно скажу. Тому що коли ось цей відокремлений персонаж, ну я цього очікував плюс-мінус. Але коли ось ці партікли розлітались і летіли прямо в мене з монітора, цього я не очікував. Скажу відверто, коли все налаштовано і запущена правильна гра чи відео, ефект просто бомба. Спершу мозок навіть трохи не вірить, що це відбувається в звичайному екрані. Об'єкти на моніторі ніби віддаляються вглиб сцени, з'являється перспектива. Інколи щось може навіть трохи визирати назовні, ближче до вас. Уявіть, як по екрану летить якась пташка і ніби вилітає з нього, от приблизно такі відчуття. Особливо круто це виглядає в іграх від першої чи третьої особи. Гонки, екшен, РПГ, де світ має масштаб. В якомусь шутері ви бачите коридор в глибину. В РПГ перед вами простягається долина з горами на горизонті, і ви реально відчуваєте відстань до тих гір. Дуже незвично і захопливо, коли пробуєш вперше. Трекінг очей при цьому працює непомітно. Тобто я не відчував жодної затримки чи зсувів, поки рухався в межах розумного. Якщо плавно пересів трохи ближче чи відхилився, все окей. 3D-картинка тримається. Лише коли от різко встав і відійшов чи відхилився, тоді так, на мить все розпалося на дві картинки. Але за секунду, коли сів назад, ефект відновився. Тому звикнути можна, сидиш собі як зазвичай і насолоджуєшся. Тепер про нюанси і мінуси. По-перше, довго сидіти в 3D доволі втомливо. Очі працюють в особливому режимі, фокусуються на екрані, але мозок думає, що частина об'єктів далі або ближче. Цей дисонанс у деяких людей викликає швидку втому чи навіть легке запаморочення. У мене очі втомились вже через півгодини, але будьте готові до того, що якщо у вас з зором все окей, то у вас це буде довше, тому що в мене є астигматизм і в цілому зір доволі поганий, <laughs> думаю, ви зрозуміли. Але якщо у вас зір, наприклад, гірше, ніж в мене, ну, по-перше, я вам співчуваю, а по-друге, очі у вас втомляться швидше. До речі, перемикатися між 2D і 3D досить легко, не треба перезавантажуватися, або просто закриваєте Odyssey Hub, або в ньому ж можна вимкнути цей 3D-ефект, а також в меню монітора можна обрати, який саме порт працює в 3D. По-друге, чіткість зображення в 3D трохи гірша, ніж в 2D. Це фізичне обмеження, на екран наноситься спеціальна лінза, і вона додає легку зернистість. Якщо придивитися на світлому фоні, видно дрібні вертикальні смужки або точки, сліди тієї лентикулярної структури. В 2D режимі це ледь помітно і швидко перестаєш звертати увагу, але в 3D режимі, оскільки кожне око бачить лише половину пікселів, ефективна роздільна здатність зменшується. Картинка стає трохи м'якшою, менше деталей. Не те, щоб все розмито, ні, але різниця є. Текст дрібний, читати в 3D некомфортно, та воно й не треба. 3D для ігор і відео. А от, наприклад, приціл або інтерфейс гри можуть теж отримати глибину і стати подвоєними, якщо гра не адаптована, інколи це збиває.
В підтримуваних іграх інтерфейс, як правило, роблять на одному плані, щоб очам було легше. По-третє, яскравість і відблиски. Монітор має типовий піковий рівень яскравості 350 ніт в SDR. В темній кімнаті цього вистачає з головою, але вдень, особливо якщо сонце світить прямо в кімнату, глянцева поверхня екрану ловить бліки. А в 3D режимі будь-які відблиски чи блискітки – це ворог, бо вони теж сприймаються очима, але не вписуються в 3D картину. Коротше, краще закривати штори для максимального ефекту. HDR контент, до речі, теж підтримується, про це далі. Але в 3D HDR відключається автоматично. Та й 350 ніт – це базовий HDR. В дуже контрастних сценах супер яскравих спалахів не буде видно як на OLED або QLED екранах. Коли 3D реально доречно? На мою думку, це сінглплеєрні ігри, де ви самі хочете кайфанути від картинки, пригоди, екшени, гонки – це супер. Фільми та відео також. Якщо знайдете що подивитися, можна зробити домашній 3D-кінотеатр для одного. Ще цікавий сценарій 3D-візуалізація, дизайн, моделювання. Уявіть, що ви інженер чи 3D-художник. Можна вивести модель на екран і роздивитися її в об'ємі, без VR-гарнітури. Таке собі вікно у ваш 3D-проект, але це специфічно і залежить від підтримки софтом. Поки що такого мало. А коли краще вимкнути 3D? Для кіберспортивних шутерів, наприклад, Counter-Strike 2, вам 3D лише заважатиме. По-перше, ці ігри потребують максимальної чіткості і швидкості. А в 2D режимі на цьому моніторі 165 Гц і 1 мілісекунда відгуку дадуть вам перевагу, а 3D знизить чіткість та FPS. По-друге, зайва глибина може відволікати від прицілу і реальної мети. Також 3D не підходить для роботи з графікою, текстом, браузингом. Навіщо вам зайвий раз напружувати очі? На щастя, Odyssey G90XF легко стає звичайним 2D-монітором, коли треба. Ви просто вимикаєте 3D і отримуєте пристойну картинку 4К 165 Гц. На хвилинку відволічемось від 3D і подивимося, що сам по собі представляє в плані характеристик цей монітор. Адже важливо, щоб він і без 3D був гарний, правда? Діагональ 27 дюймів, співвідношення 16 до 9, плоский екран не вигнутий. Роздільна здатність 4К Ultra HD, 3840 на 2160 пікселів. Матриця IPS, мільярд кольорів. Кути огляду 178 градусів по горизонталі і вертикалі. Колірне охоплення 99% sRGB. Тобто кольори яскраві, насичені та й для базової кольорокорекції чи роботи з контентом або ж графікою придатний. Частота оновлення 165 Гц. Дуже плавно, як для 4К. Враження в 2D режимі – суперплавність в іграх і навіть на робочому столі. Час відгуку матриці 1 мілісекунда. Контрастність 1000 до 1. Чорний колір не рекордно глибокий, у темряві буде трохи сірити чорне поле. Але як для IPS дуже навіть норм. В 3D режимі контраст здається нижчим через ефект лінзи, але це не критично. Яскравість в SDR 350 ніт, підтримка HDR+. Це означає, що монітор розуміє динамічні метадані і може краще показувати HDR фільми, якщо ті підтримують цей формат. У сухому залишку, як класичний монітор Odyssey G90XF це гарний 27-дюймовий 4К монітор з частотою оновлення 165 Гц, який чудово підходить для геймінгу. Швидкість відгуку 1 мілісекунда, хороші кути, кольори і достатня яскравість для більшості сценаріїв. Екран глянцевий, щоб підвищити чіткість зображення. Матове покриття могло б зіпсувати 3D-ефект, тому потрібно контролювати освітлення в кімнаті, щоб не було зайвих відблисків. Samsung славиться тим, що часто додає купу приємних дрібниць для геймерів.
Odyssey G90XF не виключення. Ось кілька ігрових функцій, які тут є, окрім 3D. AMD FreeSync Premium та Nvidia G-Sync. Монітор підтримує змінну частоту VRR з картками AMD та Nvidia. Це запобігає розриву кадрів і фрізам, синхронізуючи FPS з герцовкою. Діапазон до 165 Гц у 4К. Low Input Lag Mode – спеціальний режим, що зменшує затримку вводу. В принципі, навіть без нього затримка дуже мала, але якщо ви хочете максимум реактивності, вмикайте цей режим, і монітор пропускає всякі постоброботки. Ваші дії мишкою чи з геймпадом відображаються на екрані миттєво. Virtual Aim Point – вбудований приціл на екрані. У меню можна вибрати різні варіанти прицілу: крапка, хрестик тощо, і він постійно світиться по центру. Корисно, якщо гра не дає прицілу, наприклад, хардкорний режим або для тренування стрільби. Black Equalizer – функція, що підсвічує темні області зображення. По суті, монітор висвітлює тіні, щоб ви краще могли бачити суперників у темних куточках. Дуже корисно в шутерах і королівських битвах. Ніхто не сховається в темряві від вашого ока. Звичайно, трохи псується задум розробників щодо атмосфери темряви, але заради перемоги можна. OSD меню. На додачу зручне екранне меню керується джойстиком ззаду, де можна швидко налаштувати режими. Є можливість вивести лічильник FPS, таймер і всякі дрібнички, як в інших Odyssey. Також звідти налаштовується RGB підсвітка Edge Light, про яку далі. Як бачите, з можливостями для геймерів тут повний набір. Одним словом, це ігровий монітор преміум класа. Просто з таким приємним бонусом у вигляді 3D. Однією з фішок Odyssey G90XF є вбудовані динаміки. Тут стоїть пара стереодинаміків по 5 Вт, причому розробники кажуть про спрямований звук Spatial Audio. В теорії це повинно доповнювати 3D-ефект. Мовляв, звук об'єктів йде звідти ж, звідки вони вилітають на екрані. На практиці це звичайні непогані динаміки для монітора. Вони досить гучні, середні і високі частоти передають чисто. Діалоги, постріли чути нормально. Басу, як завжди, в таких рішень маловато. Вибухи не гуркотять, музику слухати не дуже кайфово. Але щоб глянути відос на YouTube або пограти, коли не дуже хочеться вдягати навушники, цього вистачить. Направленість звуку, до речі, дійсно є. Динаміки розташовані під екраном і скеровані прямо на користувача. Тому звук летить на вас, а не в стіл чи назад. В підсумку плюс монітора, що звук взагалі є, бо багато ігрових моделей взагалі без інтегрованого звуку. Тепер про RGB підсвітку. Samsung оснастила G90XF нижньою панелю з LED-стрічкою. Вони називаються Edge Lighting. Світлодіоди розташовані уздовж нижнього краю екрану. Можна вибрати кольори і ефекти. Статичне підсвічування будь-яким кольором, пульсація, радужний перелив тощо. А є режим Sync, коли підсвітка реагує на картинку на екрані, скажімо, Ambilight на мінімалках. Якщо ж ви RGB не любите, ніхто не заважає вимкнути і грати собі без дискотек. Зовні Samsung Odyssey 3D G90XF виглядає сучасно, але доволі стримано для ігрової моделі. Корпус сріблясто-сірий, Samsung називає колір Mercury Silver з чорними вставками. Рамки довкола екрана не надто тонкі, особливо нижня і верхня, але це цілком виправдано. Саме там розміщені сенсори відстеження очей та камера, необхідні для роботи 3D режиму.
А знизу ще й LED-підсвітка. Монітор стоїть на масивній підставці, ніжка товста і дуже міцна, екран не бовтається. Підставка регулюється по висоті, можна підняти, опустити на сантиметрів 12. Кут нахилу екрану теж змінюється вперед-назад десь від мінус 5 до плюс 15 градусів. Також є поворот вліво-вправо, приблизно на 15 градусів в кожен бік, щоб розвернути екран, не рухаючи підставку. І навіть можна розгорнути екран вертикально. Так, 27-дюймовий монітор можна ставити в портретний режим. Щоправда, 3D у портреті не працює, та й сенсу мало. Але для роботи з кодом чи стрічками соцмереж це зручно. Монітор пропонує сучасний набір інтерфейсів для підключення відразу кількох пристроїв. Ви можете одночасно під'єднати і потужний ПК, і сучасні ігрові консолі. Набір портів тут включає все необхідне для комфортного геймінгу та роботи. 2 HDMI 2.1, один DisplayPort 1.4, 2 USB-A версії 3.1 Gen 1. Щоб USB Hub працював, монітор оснащено одним USB Type-B портом для з'єднання з комп'ютером. Час підбити підсумки. Samsung Odyssey 3D G90XF – це безумовно інноваційний продукт. Він дарує те, чого давно не було на ринку моніторів. Справжній 3D-ефект без окулярів. У ньому чудово поєднані топові характеристики для геймера і передову технологію відображення. Це перший масовий монітор, який робить 3D без окулярів не просто демонстрацією, а реальною придатною для використання функцією. Завдяки інтелектуальному відстеженню очей та інноваційній AI-конверсії контенту. Хоча 3D-режим має певні нюанси, як от вимкнення HDR або ж рекомендації щодо короткотривалого використання, він відкриває абсолютно нові горизонти для ігор, розваг та професійної роботи. Цей монітор – це не просто гаджет, це погляд у майбутнє, де межі екрана стають лише умовністю, а улюблені світи оживають прямо перед очима користувача. На цьому у мене все. Напишіть в коментарі, як вам ідея використання 3D без окулярів, та чи придбали би ви собі цей монітор. А вам дякую за перегляд. Не забувайте тиснути вподобайки, підписуватись на нас та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні наші відео. Підтримайте нас коментарем та репостом в свої соціальні мережі. Вам дякую за увагу. Не забувайте донатити на ЗСУ, щоб наближати нашу перемогу разом. Слава Україні!